Волинські нацгвардійці посмертно нагороджені орденами за мужність. На Волині родинам загиблих військовослужбовців Національної гвардії України передали державні нагороди. За відвагу та жертовність під час захисту держави троє гвардійців посмертно нагороджені орденами за мужність третього ступеня. Нагороди передали їхнім рідним, тим, хто розділив із ними шлях служіння Україні. Для сімей це не лише відзнака, а свідчення того, що подвиг воїнів назавжди залишиться в пам'яті народу. Відповідно до указу президента України за особисту мужність, виявлену при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також за самовіддане служіння українському народові, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені Сергій Ковальчук, Олександр Гавриш та Сергій Макаров. Холод, голод, бруд і постійно п'яні батьки. У Луцькому районі в двох сімей вилучили 8 дітей. Семимісячну дівчинку з ознаками виснаження забрали в лікарню. Інших дітей тимчасово влаштували до закладів соціально-психологічної реабілітації, де вони перебувають під наглядом медиків і соціальних фахівців. В одному із сіл Камінь-Каширського району на Волині виявили незаконну заправку. Там продавали пальне без ліцензії і працював неоформлений працівник. АЗС закрили. Організатору виписали 1,5 мільйона гривень штрафу за порушення податкового законодавства та ще 80 тисяч за порушення трудового. П'яних водіїв зловили в Ковелі й Луцьку. Одного вночі на вулиці Карпенка-Карого від водія тхнуло спиртним. Драгер показав 0,82 проміле. У Ковелі зупинили «Сітроєн» за порушення правил дорожнього руху. Водій був позбавлений права керування та ще й сидів за кермом п'яний. Проходити огляд він відмовився. Обох керманичів відсторонили від керування, на них склали протоколи. У Нововолинську вогнеборці загасили пожежу автомобіля. Було це вранці 21 січня. Рятувальники загасили пожежу за 10 хвилин. Імовірною причиною займання стала несправність електричної системи автомобіля.
На Волині рятувальники витягнули зі снігу карету швидкої. 21 січня у селищі Шацьк автомобіль швидкої допомоги, який їхав на виклик, застряг у сніговому заметі. Рятувальники з допомогою буксирувального тросу витягнули авто на безпечну ділянку дороги, після чого медики змогли продовжити рух. Грабіжник з ножем обчистив супермаркет в Нововолинську. Сталося це 20 січня. Зловмисник викрав продукти та алкоголь у супермаркеті, погрожуючи охороні ножем. Поліція оперативно встановила особу нападника. Це 33-річний місцевий житель. Чоловік в ізоляторі, йому загрожує до 15 років тюрми. У Луцьку буде акція «Ланцюг єднання» – обмежать рух транспорту. Її влаштовують щорічно з нагоди Дня Соборності України. Захід розпочнеться 22 січня на Театральному майдані о 13:00. Потому піша хода до площі Злуки. Під час пішої ходи буде тимчасове обмеження руху транспорту за маршрутом Театральний майдан, вулиця Лесі Українки, площа Злуки з 13 до 14:00. На залізничних станціях Волині з'являться вагони незламності. Загалом в Україні таких є 100, 30 вже вирушають у різні регіони, 14 до прифронтових областей. Це повністю автономні вагони з опаленням і живленням. Вони стоятимуть на станціях і вокзалах, локації визначають в ОВА. У кожному з них є повноцінне опалення за будь-якої погоди, зарядні станції від генератора та портативних джерел, холодильник і мікрохвильовка, стабільний зв'язок через Starlink, дитяче купе з іграшками, книжками та мультфільмами та окремі купе для людей із тваринами.
З 1 січня 2026 року в Україні відбулося підвищення таких соціальних стандартів, як прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата. Це показники, які безпосередньо впливають на розмір пенсійних виплат та державних соціальних допомог. Так, у 2025 році прожитковий мінімум для непрацездатних осіб складав 2361 гривню, а на 2026 рік затверджено у розмірі 2595 гривень. Відповідно, відбулось зростання мінімальної пенсійної виплати на 234 гривні, і з 1 січня її розмір складає 2595 гривень. Зауважу, що мінімальний розмір пенсії встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Тобто, звісно, і збільшились всі доплати до пенсії, які залежать від розміру прожиткового мінімуму. Водночас збільшився і максимальний розмір пенсійної виплати з 23 610 гривень до 25 950 гривень.
Максимальна пенсія складає 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. По Волинській області 257 тисяч пенсіонерів, з них 5% отримують мінімальну пенсію. А максимальний розмір отримує лише 889 осіб, це на 0,35%. Середній розмір пенсійної виплати по Волинській області станом на 1 січня складає 6084 гривні. Також збільшено розмір доплати для непрацюючих пенсіонерів, які постійно проживають в зоні гарантованого добровільного відселення з 2361 до 2595 гривень. Станом на 1 січня 2026 року встановлено таку доплату 9% пенсіонерам. Звісно, цей розмір перераховано і збільшено. У зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати проведено перерахунок для непрацюючих пенсіонерів, які досягли віку 65 років і мають необхідний стаж 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. Для цієї категорії мінімальна пенсія з 1 січня становить не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати, тобто 3458 гривень. Зростання відбулося на 258 гривень. Крім того, у 2026 році збільшилися вимоги до страхового стажу, який необхідно для виходу на пенсію у 60 років. Відтепер необхідно мати мінімально 33 роки страхового стажу. Для виходу на пенсію у 63 роки треба мати стажу не менше, ніж 23 роки. І для виходу на пенсію у 65 років необхідно мати стажу не менше, ніж 15 років. Також у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати збільшився і розмір мінімального єдиного соціального внеску, що становить 22% від мінімальної заробітної плати. З 1 січня він складає 1902 гривні. Якщо заробітна плата нараховується працівнику в розмірі менше, ніж мінімальна, звісно, і стажу не дорахується. Звертаю увагу на максимальну величину бази нарахування єдиного внеску, на яку нараховується ЄСВ, вона становить 20 мінімальних заробітних плат, тобто з 1 січня складає 172 тисячі 940 гривень. Для військовослужбовців, поліцейських та інших осіб рядового і начальницького складу цей розмір з 1 січня складає 129 тисяч 705 гривень, тобто 15 мінімальних заробітних плат. Також з 1 січня відбулися зміни щодо порядку оформлення та розмірів державних соціальних допомог. Змінено розмір допомоги при народженні дитини.
З 1 січня 2026 року він становить 50 тисяч гривень і виплачується одноразово. З 1 січня запроваджено допомогу для догляду за дитиною до досягнення дитиною однорічного віку. Тобто 7 тисяч гривень щомісяця мають право на допомогу таку до досягнення однорічного віку. Якщо дитина має інвалідність, 10,5 тисяч для догляду за дитиною-інвалідом. Допомогу для догляду за дитиною від 1 до 3 років, також це новий вид допомоги запроваджено, є ясла. Вона встановлюється 8 тисяч гривень щомісяця і 12 тисяч, якщо особа, дитина має інвалідність. Тому при умові виходу на роботу матері платиться зазначена допомога на догляд. В області прийом та обслуговування осіб здійснюється стаціонарно в 17 приміщеннях сервісних центрів. Щоденно до головного управління звертається більше 1300 осіб і надається близько 1700 послуг. І зазначу, що в органах Пенсійного фонду України діє екстериторіальний принцип прийому та обслуговування осіб, а також опрацювання документації. Також звертаю увагу на те, що діють електронні сервіси і будь-хто може скористатися. Це, звісно, зменшує час на відвідування пенсійного фонду сервісних центрів. І на завершення хочу зосередити вашу увагу, що питання оцифрування трудових книжок і трудової діяльності. Це питання актуально, було відведено п'ятирічний термін для оцифрування трудової діяльності, і 10 червня 2026 року завершується цей термін. На сьогодні у нас по області лише 55% оцифровано трудових книжок наших страхувальників. Тому звертаю увагу і, користуючись нагодою, на те, що необхідно посилити цю роботу по поданню через веб-портал даних про трудову діяльність ваших найманих працівників.